Слава Україні! Запрошую вас на відеоурок, любі п'ятикласники. Сьогодні ми з вами зробимо огляд інструментів природодослідника, що допомагають йому пізнавати довкілля. Спостереження є основним способом дослідження природи. Щоб її пізнавати, ви маєте вміти користуватись певними інструментами і час від часу їх застосовувати, а саме компас, рулетку, лупу чи мікроскоп тощо. Що може бути корисним під час польових досліджень? Найбільше спостережень у природі ми здійснюємо під час подорожей. У походах, навіть з групою, легко заблукати, тому краще мати з собою мапу місцевості або компас. Мапа дозволяє легко досліджувати невідому місцевість, а компас вказує на географічні напрямки. Для вимірювання, наприклад, відстані або товщини дерев, стане у нагоді рулетка. Лупа і бінокль також можуть бути надзвичайно корисними для натураліста. Через бінокль можна досліджувати віддалені об'єкти, а лупа є чудовим приладом для спостереження, наприклад, будови рослини. Також добре брати з собою у подорож фотоапарат або використовувати камеру смартфона. Фотографування – це чудовий спосіб документувати свої спостереження. Як використовувати рулетку? Для вимірювання товщини стовбура дерева або довжини кроків вам допоможе рулетка. Рулеткою користуються так само, як і звичною для вас лінійкою. Якщо вимірюваний об'єкт довший за довжину рулетки, потрібно застосувати її декілька разів, а потім додати відміряні довжини. Не забудьте чітко позначити точку, де випав кінець стрічки, щоб з цієї точки почати наступне вимірювання. Як використовувати лупу? Лупа корисна як в польових умовах, так і в лабораторії. Найкраще використовувати лупу з ручкою, яка збільшує у 8 або 10 разів. Об'єкт, що досліджується, повинен бути добре освітленим. Лупу тримають на відстані кількох сантиметрів від ока, а об'єкт спостереження розміщують безпосередньо під нею. Збільшуючи чи зменшуючи відстань між предметом і лупою, ми повинні знайти таке налаштування, при якому зображення буде чітким.
Розглядаємо світ під мікроскопом. У природі є багато об'єктів, які настільки малі, що їх неможливо побачити навіть через лупу. Щоб спостерігати за ними, потрібен мікроскоп. На уроках природознавства і біології використовується світловий мікроскоп, який дозволяє розглянути об'єкти, збільшені від кількох сотень до тисячі разів. Завдяки йому ми можемо спостерігати невидимі неозброєному оку живі організми, що живуть у краплині води з річки, чи розпізнати клітини у шкірці лусочки цибулі. Так, тонку шкірку поміщають у краплину води між двома скельцями, кладуть на предметний столик мікроскопа, налаштовують світло і за допомогою гвинтів, дивлячись в окуляр, налаштовують чітке зображення. Як визначити ціну поділки? Лінійки, термометри, мірні циліндри використовуються для здійснення вимірювань. Щоб здійснити вимірювання, природодосліднику спочатку необхідно визначити ціну поділки на шкалі, що є на приладі. Для цього потрібно спочатку знайти дві найближчі поділки шкали, що позначені числами. Далі від більшого числа відняти менше. Потім потрібно порахувати кількість малих поділок між попередньо обраними числовими значеннями. Далі результат, отриманий у першому обчисленні, потрібно поділити на кількість поділок. Якщо ви зрозуміли пояснення, визначіть ціну поділки мірного циліндра і об'єм води, що налита у нього. Перевірте себе. Обладнання для досліджень об'єднують у три групи. Ваги, годинники, секундоміри, термометри, рулетки – це прилади для здійснення вимірювань. Лупа, бінокль, телескоп, мікроскоп – це збільшувальні прилади.
Колби, пробірки, мірний циліндр, лійка – це обладнання для здійснення експериментів. Під час проведення експериментів дослідник має використовувати спеціальний одяг і засоби індивідуального захисту. Халат використовують, щоб захистити шкіру та попередити забруднення одягу під час роботи. Гумові рукавички застосовують при роботі з небезпечними рідинами і матеріалами. Захисний щиток або захисні окуляри захищають очі і ділянки навколо від потрапляння рідин, аерозолів, бризків. Отже, ми сьогодні з вами розглядали, яке обладнання використовують для досліджень. Коротко про головне. Під час спостережень у природі дослідник може використовувати компас, мапу, рулетку, лупу, бінокль, фотоапарат, камеру. Для розглядання мікроскопічних об'єктів використовують мікроскоп. Обладнання для досліджень об'єднують у три групи: для здійснення вимірювань, для здійснення експериментів та збільшувальні прилади. Під час проведення експериментів дослідник має використовувати захисний халат, гумові рукавички, щиток або захисні окуляри. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!